А чого декоративні пропадають? А то, що яка-то гнида отак залазить і вижира корінь зсередини. І там он кипариси пропали. Зараз покажу. І там он туя тоже начала засихать. Вот так оно чахне. А ну тут вход. І під корнем пустота. Тут я вже її питався димовою шашкою. Ну йому все равно. Бо там кидав уже, там, де димова шашка диміла, вже нові ходи. Де та ще одна. Блін, і під кожним почти кущом пішла нора. Як з цією заразою боротися? Крючки не помагають, димовухи не помагають. Яд кидав тоже, мабуть, не помага. Буду ще щось пробувати. І ось де туйка, їй вже більше 10 год. І тоже що-то жовтіть начала. Подозреваю, і тут есть. Тут даже не знайшов. Може, не докопався, може, знизу зайшло. Бо зараз ще покажу клумбу в дворі, клумбочку. Так там знизу зайшла. Чи зайшло, що воно, я вже не знаю. Кроти, не кроти. А це барбарис. Оце раз це вже я водою заливав. Це димовухи вже кидав їм. І нічого не допомагає. Так воно камушками обложено. І він отак заліз, зробив вещи. Тепер я розумію той мультик про крота, як з ним боролися.